Дівчата, хочу вам іще один зробити експеримент, показати. Це показати на вміст масел. Ось ви бачите, коло мене є брендова туфелька і також наш парфум. І хочу показати, як ще на ложках провіряють вміст масел. Вміст того, настільки є натуральний парфум, наскільки він є справді із натурального джерела. І за що ви платите насправді? Чи за масла, чи платите ви за те, що туди додаються хімію. І зараз я візьму кожен флакончик, це наш есенс. І даю сюди по 5 бризків, пшихів. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Також візьму туфельку. Так, візьму так, щоб все одною рукою. 5 пчихів. 1, 2, 3, 4, 5. Тут набагато менше йде пчих, самий такий, знаєте, розбризгує мало, то я дам більше. Дам 7-8. Так, щоб по 9, навіть 10 дала. Бо тому що, виходить, коли дала 5 бризкаю, то тут його дуже мало. То треба 10. От настільки також і бутилочка в нас якісна, і якісний розпилювач. Тоді далі ми беремо, я беру, підпалюю. Не знаю, чи вам видно, але видно, я бачу, так видно. І чекаю, коли вигорить весь цей спирт, вся дистильована вода, з чого воно робиться. І чекаємо, коли зостануться масла. І я на сухі, ви бачите, серветки буду виливати. Ось дивіться. Тут ще догоряє. І навіть вам покажу, дивіться, що на ложці лишається. Просто якесь біле п'ятно. Біле п'ятно, і воно далі горить, горить. Зараз нехай догорить. У нас уже все догоріло. Там, де есенс, а тут А тут лишилась якась просто вода. Не знаю навіть, чи то масла. Ну, взагалі щось таке лишилось, навіть не знаю, що сказати. І це справді видно, що то не натуральний парфум. І це виливаю я на сухі серветки. Так. І сюди. І ми зараз подивимося, скільки тут у нас йде масел. Воно ще не хоче Так. Відставляю на бік наші ложечки і показую. Ось таке п'ятно від нашої компанії Sense, там, де є вміст натуральних масел. Ось таке п'ятно. Зараз вам покажу. Ось таке п'ятно від брендових парфумів. І зрівнюємо, яке п'ятно більше, яке п'ятно менше. Тільки я його не можу так вам. Дивіться, яке тут п'ятно і яке тут п'ятно. І знаєте, я вам скажу взагалі те, що це я побачила, тут просто видно, що жирна пляма, що тут є масла, і вона така пропітана, а тут навіть не відчувається тих масел. Просто як будто якась, оце я торкаюся, просто як будто, дивіться, навіть не жирні руки. Дивіться, дивіться, які від тих масел, які в нас руки. Ось тому я завжди показую вам якість. Не потрібно вам, перш за все, переплачувати за бренд, а користуватися якісним парфумом, так як я вже казала, що можна перевірити, також просто збовтати бутилочку. І ви бачите, скільки масел, як піднімаються довго, як вони і грають. Бачите, скільки ще? А тут, коли ми збовтуємо, тут навіть і не видно, але вже їх і не видно, вони навіть не піднімаються. Ось тому я вам рекомендую користуватись якістю, якісним парфумом всіх видів брендових парфумів, є запахи, тому ви можете користуватися якістю та доступними цінами.